Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на останній урок з англійської мови для другого класу. Сьомий розділ, сьомий урок. Перше завдання. Нові вирази. To learn a poem – вчити вірші. To draw a picture – малювати картинку. To take photos – фотографувати. To go in for a sport – займатися спортом. To listen to a C D – слухати музику. To watch a D V D – дивитися D V D. To do the crossword puzzle – розгадувати кросворд. To tell my friend a story – розповідати моєму другові історію. Також потрібно скласти речення, наприклад, On Sundays I can take photos. По неділям я можу фотографувати. After classes I can to watch D V D. Після уроків я можу дивитися D V D. Друге завдання – потрібно запитати та дати відповіді. Where are the children? Де знаходяться діти? Children are at the party. Children на вечірці. What do they celebrate? Що вони святкують? They celebrate spring coming. Вони святкують прихід весни. What do they wear? Що вони вдягнені? They wear costumes. Вони вдягнені в костюми. Who dances? Four girls dance. Хто танцює? Чотири дівчинки танцюють. Who sings? Хто співає? Two boys and two girls sing. Два хлопчика і дві дівчинки співають. Who eats ice cream? Хто їсть морозиво? The rabbit eats ice cream. Кролик їсть морозиво. What does the dog do? Що робить собачка? The dog speaks to the cat. Собачка розмовляє із кішкою. Третє завдання. Clap your hands. Плескаємо своїми долонями. Clap your hands, clap your hands, clap, clap, clap. Clap just like me. Touch your shoulders, snap your fingers, tap your knees. Clap your hands. Плескаємо своїми долонями. Clap your hands. Плескаємо своїми долонями. Clap, clap, clap. Плескаємо, плескаємо, плескаємо. Clap just like me. Плескаємо, як роблю це я. Touch your shoulders. Доторкнись до своїх плечей. Snap your fingers. Клікай своїми, клікай своїми пальцями. Tap your knees. Ударяй по своїм колінам.
Четверте завдання. Потрібно правильно вибрати відповідь. Queena has got a cousin brother. Куїна має брата-кузена. His name is Quinn. Його звуть Квін. Queena and Quinn have got hobbies. Куїна і Квін мають хобі. Queena likes quizzes. Куїна любить вікторини. She can answer questions very well. Вона може відповідати на запитання досить добре. Quinn doesn't like school. Квін не любить школу. He likes to go fishing. Він любить ходити на рибалку. Quinn has got a fish pet. У Квіна є рибка. Its name is Quick. Її ім'я Квік. It lives in the aquarium. Вона живе в акваріумі. П'яте завдання. Потрібно розказати, що ти робиш у вільний від уроків час. Наприклад, After classes I can play football. Після уроків я можу грати в футбол. Або ж After classes I can swim. Після уроків я можу поплавати. Восьмий урок, перше завдання. Вирази. To play computer games – грати в комп'ютерні ігри. To play badminton – грати у бадмінтон. To play table tennis – грати в настольний теніс. To play football – грати в футбол. To play the guitar – грати на гітарі. To ride a bike – їздити на велосипеді. To play on the beach – грати на пляжі. To play the piano – грати на піаніно. Друге завдання. Потрібно задати питання та дати на них відповіді. Наприклад, What can you do in summer? Що ти можеш робити влітку? I can play on the beach. Я можу грати на пляжі. Do you ride a bike in winter? Ти їздиш на велосипеді взимку? No, I don't. Ні. Does your brother play football in spring? Твій брат грає в футбол весною? Yes, he does. Так. Третє завдання. Потрібно розставити слова в речення. Наприклад, My name is Oleg. Мене звуть Олег. I go to school. Я ходжу до школи. I am a pupil. Я учень. I have school holidays in autumn, winter, spring and summer. Я маю шкільні канікули восени, взимку, весною та влітку.
In winter I play computer games. Взимку я граю в комп'ютерні ігри. In spring I ride a bike. Весною я катаюся на велосипеді. In summer I swim and play with my friends. Влітку я плаваю та граюся з моїми друзями. In autumn I play football. Восени я граю в футбол. I like my holidays. Я люблю мої канікули. They are great fun. Це велика розвага. Четверте і п'яте завдання. Діти працюють в групах. Спочатку вони малюють на аркушах паперу те, що вони роблять кожну пору року, а потім розповідають про неї. Шосте завдання. Потрібно розказати, що ти зазвичай робиш під час шкільних канікул. Наприклад, In winter I play computer games. Взимку я граю в комп'ютерні ігри. In spring I play football. Весною я граю в футбол. In summer I swim. Влітку я плаваю. In autumn I play badminton. Восени я граю в бадмінтон. Дев'ятий урок, перше завдання. Whose things are these? Чиї це речі? This is Peter's book. Це книга Пітера. This is Anne's pencil. Це олівець Енн. This is Dan's pen. Це ручка Дена. This is Anne and Dan's exercise book. Це зошит Енн і Дена. This is Tom's picture. Це картинка Тома. This is Kim's jacket. Це піджак Кім. This is Polly's computer. Це комп'ютер Полі. These are Miss Ellison's flowers. Це квіти міс Елісон. This is Alice and Sue's desk. Це Еліс і Сью парта. This is Alex map. Це карта Алекса. Друге завдання: потрібно запитати та дати відповіді. Наприклад, what's the English for книжка? Яке англійське слово для слова книжка? It is a book. Це, це book. How do you say зошит in English? Як сказати е, зошит на англійській мові? It is an exercise book. Це exercise book і так далі.
Третє завдання. Потрібно дати короткі відповіді на запитання. Перше. Are you a pupil? Ти учень? Yes, I am. Так. Is this your pencil case? Це твій пенал? Yes, it is. Так. Can you speak English very well? Ти можеш розмовляти англійською дуже добре? No, I can't. Ні. Have you got good paints? У тебе гарні фарби? Yes, I have. Так. Do you like to learn English poems? Тобі подобається вчити вірші англійською мовою? Yes, I do. Так. Does your friend like his or her school? Твій друг любить свою школу? Yes, he does. Так. Або якщо це дівчинка, yes, she does. Четверте завдання: потрібно підібрати правильне слово. Speak English, please. Говори англійською мовою. Look at the poster. Подивися на картину. Read the text. Читай текст. Listen to the C D Kim. Слухай C D Kim. Write a letter. Напиши літеру. Draw a house. Намалюй будинок. П'яте завдання: потрібно вставити пропущені прийменники. Dan has got five books in his bag. Ден має п'ять книг в своєму портфелі. What's the temperature in your classroom? Яка температура в твоїй класній кімнаті? It's eighteen degrees above zero. п'ятнадцять градусів вище нуля. It's warm. Тепло. We go to school five days a week. Ми ходимо до школи п'ять днів на тиждень. It's twelve degrees below zero. дванадцять градусів нижче нуля. Let's play snowballs. Давайте грати в сніжки. I see two markers under the desk. Я бачу двоє маркерів під партою. Put your pen between a book and an exercise book. Поклади свою ручку між книжкою та зошитом. Look at the picture on the classroom wall. Подивися на картину на стіні шкільної кімнати.
My picture is next to Sue. Моя картина біля картини Сью. Look, подивись. Your green file is on the teacher's table. Твій зелений файлик на вчительському столі. They usually have a very good time at school. Вони зазвичай мають дуже гарний час в школі. Шосте завдання. Потрібно розказати про своє шкільне життя, в якій школі ти навчаєшся, що є у твоїй класній кімнаті, хто твої друзі та як ви проводите разом час. Наприклад, I study at school number five. Я навчаюся в школі номер п'ять. I have a big classroom. Я маю велику класну кімнату. There is a teacher's table. Тут є вчительський стіл. There are twenty desks. Тут є двадцять парт. Ann and Dan are my friends. Енн і Ден мої друзі. Десятий урок, перше завдання. I say, Mary, our teacher can't see it when it's here. Я кажу Мері, наша вчителька не може побачити це, коли цього тут немає. Let's put this poster in front of her table. Давайте покладемо цей постер перед її столом. Oh no, о ні. Let's put it on the wall between the windows. Давайте повісимо це на стіну між вікон. Окей, гаразд. What do they put on the wall? Що вони повісять на стіну? A poster, a teacher's photos, a postcard. Постер, фото вчителя, листівку. A poster, постер. Наступне. I think school is boring. Я думаю, що школа нудна. No, it isn't. Ні. I have got many friends. Я маю багато друзів. We can have fun together. Ми можемо розважатися разом. I don't like school lessons. Я не люблю шкільні уроки. And I don't like homework. І мені не подобається домашнє завдання. Don't you? Та невже? I like my teacher. Я люблю мою вчительку. She is so kind. Вона така добра. My teacher is nice. Моя вчителька хороша також. What do they like most about their school? Що найбільш всього вони люблять у їх школі?
Classrooms, teachers, lessons. Класні кімнати, вчителів, уроки. Правильна відповідь teachers. Друге завдання. Потрібно подивитися на картинку, прочитати речення та сказати, так це чи ні. Yes or no. Jack is tall and slim. Джек високий та стрункий. Yes, так. Sue has got long dark hair. Сью має довге темне волосся. Yes, так. Sue and Polly are slim. Сью і Полі стрункі. No, ні. The boys are handsome. Хлопці красиві. Yes, так. Peter has got fair hair. Пітер має світле волосся. No, ні. The girls are pretty. Дівчатка гарні. Yes, так. Третє завдання. Ted goes to a new school. Тед йде до нової школи. Mister Tame is his teacher. Містер Тейм – його вчитель. He teaches Ted computing. Він навчає Теда інформатики. Ted has got computing lessons on Tuesdays and Thursdays. Тед має уроки інформатики по вівторкам та четвергам. He can read, write, draw and count on the computer. Він може читати, писати, малювати та рахувати на комп'ютері. On Sundays he can play computer games. По неділям він може грати в комп'ютерні ігри. Ted says, "My computer is a good friend." Тед говорить, мій комп'ютер – гарний друг. We can play and work together. Ми можемо гратися та працювати разом. Четверте завдання. The story is about a pupil. Історія про учня. Тарас has got two computing lessons a week. Тарас має два уроки інформатики в неділю. The computer is Ted's friend. Комп'ютер – друг Теда. Також слід звернути увагу, що в четвертому завданні помилка, тому що головного героя повісті звати не Тарас, а Тед. П'яте завдання. Потрібно знайти в тексті слова з літерою Т та назвати літери в них по порядку, а потім скласти три-чотири речення. Наприклад, Ted T E D, Tame T A M E, Teacher T E A C H E R, Tuesdays. T U E S D A Y S. Thursdays. T H U R S D A Y S. Write. W R I T E. Count. C O U N T. Computer. C O M P U T E R. Together. T O G E T H E R. Речення. I play on my computer every day. Я граю на моєму комп'ютері кожного дня. I have a good teacher. Я маю гарного вчителя. I can write and count. Я можу писати та рахувати. I play with my friends together. Я граюся зі своїми друзями разом. Шосте завдання. Потрібно розпитати свого нового друга або подругу про його шкільне життя. Where do you study? Де ти навчаєшся? What subjects do you like? Які предмети ти любиш? Do you like your teacher? Тобі подобається твоя вчителька? When do you go to school? Коли ти ходиш до школи? Who are your friends? Хто твої друзі? Why do you like school? Чому ти любиш школу? І так далі. На цьому наші уроки для другого класу завершуються. Дякую за увагу і зустрінемося в третьому класі. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал для того, щоб слідкувати за останніми новинами.